Всі ці батарейки могли потрапити у звичайний смітник. Та їхню долю змінила незвична акція. Громадські активісти запропонували учням чернівецьких шкіл позмагатися і зібрати як найбільше батарейок. Спочатку вирішили визначити переможця завдяки підрахунку кожної з них. Та коли школярі принесли майже півтони батарейок, зрозуміли, зробити це доведеться в інший спосіб. Тому ми вирішили їх звішувати, і попобідільбути определятися путем того ж наскільки кілограм собрали. Кожне школи 10-го класу Катерина Бунько каже, завзяття учням не бракувало одразу з кількох причин. Так якось незвичайно нам ніколи не пропонували збирати батарейки. І перша думка була про те, що це потрібно для збереження нашої землі, для збереження нашої природи. А потім нам сказали, що буде приз. На не одразу сказали, а вони сказали, що буде приз. І ми так запалилися цим бажанням і почали збирати. Понад 41 кілограм саме стільки вдалося зібрати учням школи номер три й стали переможцями. Первое место, мы, как и обещали, это хороший проектор. Новый. И мы ще решили присудить специальный приз. В процессе того, как сбора батареек у нас оказался один очень класс такой выдвинулся. Нам очень это понравилось. Это 27-я школа, 4 А класс. Они собрали одним классом больше, чем очень многие школы. И поэтому мы решили присудить им отдельный приз 2000 гривен. активісти активисты ще и тому, что завдяки інформативним Ним, урокам учні стали свідомішими. Ми робили інформативні уроки, як шкодить викинута батарейка у смітник або в землю. Це одна батарейка, забруднює близько 400 літрів води, вбиває три молодих дерева. Тому ми це пояснювали школярам, що вони вже змалку звикали, що треба сміття сортувати. Тепер ми будемо старатися знаходити спеціальні місця для того, щоб викинути саме туди цю батарейку. Тепер ми тільки зрозуміли, що це дуже важливо. Ну Викидати сміття туди, туди, куди потрібно. Спеціальний контейнер, який треба придумати, щоб це утилізовувати правильним шляхом, а не викидання в природу і там, де воно зовсім не потрібно. Півтони батарей зібрані протягом трьох місяців відвезуть у Львів. Там нове життя їм дасть завод з утилізації. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, місцевий час.